А ви щось далі з камерою стоїте? Вам так можна стояти з камерами знов? Вам ще мало пригод, Калиновський?
Що ви так трусите?
Я змерз.
Ви що завжди змерзли?
Я змерз.
Без коментарів, прошу пана.
Так. Так. Зараз до вас під'їду, почекайте.
А що, не порожує?
Да, Ігор.
51, 22, але.
Хвилинку. Ти що, номер ще не знаєш його?
Як ви до мене говорите, це...
На ти договорю до тебе.
А чому? Ви знаєте, згідно
Ігор, я наберу через 2 хвилини, бо я тут з гаїшниками зустрівся. Можна? Угу, давай. Калиновський, який нормативний акт мені забороняє до тебе звертатися на ти?
образа при виконанні.
При виконанні образа. Знаєте моє прізвище? Знаєте мої номера?
Не маю бажання знати ваше прізвище.
Можете Ні, так я вам просто даю інформацію. Можете подати в суд на мене, Калиновський.
Не маю бажання. Без коментарів.
Без коментарів? Ну давайте. Дійсно змерз, але то таке питання. Давайте я з вами трошки постою, собі поспілкуюся. Подивимося, як ви тут працюєте.
Чи не перешкоджаю?
Та я навіть з вами не хочу говорити, бо ну, в мене до вас питань нема, так, щоб ми не усугубляли. Ось до тої людини, фальсифікатора, в мене є питань максимум.
Це давай.
Що задавати? Ми в суді з вами зустрінемося.
То що?
Точніше, не я, але ми з вами зустрінемося в суді. Не по моєму питанню, по іншому. Так що ми з вами ще не прощаємося, Калиновський.
Чи працюєте торговим агентом, їздите щось возите, так?
Ні.
Ви не працюєте?
Ні.
А що?
А на що мені працювати?
А, ви там маєте статтю і дорожній контроль внизу там допечатано. Кошти прошу скидати, ви живете на кошти людей, громадян, яких обманюєте, так?
Та. Та, я як приватний підприємець живу нормально, так що ви просто пану...
Я не сумніваюся.
Ну, бачите, Калиновський, а вам прийдеться відповісти за машину, через світло, амулет.
Яку машину?
Ви ще не в курсі?
А що машина?
Ну, добре, я ще вам поки що нічого не буду розказувати. Ви прекрасно знаєте, Калиновський, що ви зробили 2 тижні тому чи півтора.
Я, ви мене в чому звинувачуєте? Ви суддя?
Ні, ні.
А хто ви? В чому мене можуть звинувачувати?
Я припускаю, я маю припущення.
А, ви припускаєте. Ну припускайте собі, будь ласка.
Так, я маю припущення. Так.
Тихенько собі припускайте десь вдома з дружиною за столом.
Не вам давати мені поради, ви не маєте такого права.
Я вам не раджу, то ви припускаєте.
Ви мені порадили тихенько бути, Калиновський. Якщо ви зі мною говорите, поверніться до мене, а не стійте спиною.
Я з вами не спілкуюся, я виконую свій службовий обов'язок.
У вас є якесь невідкладне службове завдання тут?
Без коментарів.
Ну не можна, прошу пана. Службова.
Угу.
Бачиш, чоловік крутить вино. Ми не захворіли, не гриба вас не мучає, нічого подібного.
Як ти кажеш, Калиновський, без коментарів?
Ага.
Ой, Калиновський, Калиновський.
Ну, чоловік, йому треба.
Славік, твій колега намалювався 10:06. У мене тут на княгині Ольги. Я якраз з ним спілкуюся. Нічого, вже все. Що, все, Калиновський? Все вже? Напрацювався? Почекай хвилинку. Я вже йому передавав, я йому сказав, що він буде сері ремонтувати. Я зараз собі, напевно, трошки з ними проїдуся.